Всім привіт! Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм і з вами Риболовні фішки. І ми продовжуємо знімати для вас корисне відео, де ми розказуємо і показуємо коропове спорядження і як його вибрати. І ми для вас вже зняли кілька таких корисних відосів, тому якщо ви ще не подивилися, можете перейти за посиланнями. А ми продовжуємо сьогодні мову про підставки для коропових вудилищ. І насамперед хочу сказати те, що умовно підставки можна розділити на два типи. Тобто це стійки та бузбари і родподи. І розпочнемо ми розмову зі стійок та бузбарів. Ці речі виробляються як з алюмінію, так і з нержавіючої сталі. Виконують вони функцію абсолютно однакову, але за рахунок матеріалу вони мають різну вагу і, звісно, ціну. Це така річ, яку ви купили і, як то кажуть, на все життя. Вона не ржавіє, вона не, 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 не дряпається і е, довше служить. Але це зовсім не означає, що з алюмінію це якась погана чи... Е, я користуюся з алюмінію в тому випадку, коли я їду не е, на своєму транспорті, е, до когось в машину, я е, їду або на короткі сесії, я не хочу е, тягнути з собою важкі речі, тому що нержавійка вона важка, хоч і міцніша. Але я беру з собою легенькі е, стійки, також бузбари. Вони е, важать набагато легше, а функцію виконують ту ж саму. Стійка, або як ще називають коропятники, банкстік, складається із основної частини. Е, може бути гострий наконечник, а може бути такий гвинтовий. Це для того зроблено, якщо стійку неможливо в твердий ґрунт встромити, то е, можна користуватися такими, який дуже добре закручується в землю, в ґрунт і надійно фіксуються в ньому. Складається стійка з двох частин, як я вже сказав, з основної і внутрішньої. Саме внутрішня і дозволяє нам відрегулювати висоту, яку нам потрібно. Тобто на ці стійки ви можете зразу поставити свої вудилища. Першу стійку ми оснащуємо сигналізатором клювання та індикатором клювання, це свінгер або хангер. А задню частину ми оснащуємо, тобто яка тримає нашу, нашу комлеву частину, ми оснащуємо такими тримачами. Вони називаються бекрести, родрести, тобто сюди вставляється комлева частина і ваше вудилище надійно фіксується в ньому. Чому зручно користуватися одинарними стійками? Тому що вони не займають багато місця і їх дуже зручно розставляти, наприклад, на березі, на ґрунті. Я не беру там понтон там, чи місток, візьмемо берегову лінію і розставляємо. Зачасту ми ловимо в якихось точках, які ми знайшли, на нашу думку, перспективні і може бути там риба. Звісно, ми відкліпсували вудилище, але Е, завжди слід пам'ятати, що майже на всіх водоймах є інша берегова лінія, на якій е, щось знаходиться. Чи то дерева, чи то, може, якісь стовпи, чи якийсь там будинок. І можна орієнтуватись. Тобто ви знайшли якусь там точку, ось ви будете тут розставляти, і ви закинули, наприклад, вудлище до кліпси, і тоді вже ставите цю стойку. Для чого це потрібно? Ви можете під своїм е, е, кутом поставити зразу як, як е, напрямок для закиду, е, і це дуже корисно вночі. Тому що вдень ви те дерево бачите, а вночі можете його і не побачити. Звісно, е, завжди хочеться закинути туди, там, де вже клювала риба, і там, де ми е, думаємо, що вона буде клювати, бо ми щось там таке цікаве знайшли. Тому ми виставляємо стійки таким чином, щоб вони показували напрямок закиду. Тобто ми кладемо зверху вудилище, і якщо провести пряму лінію до тої точки, де ми знайшли, то ймовірність попадання вночі дуже висока. Тобто навіть якщо ви вночі закинули, е, в кліпсу вдарили, поклали вудилище і дивитесь, якщо жилка входить, уходить у вас або вліво, або вправо, ну, звісно, краще перезакинути, тому що е, буває таке на риболовлях, що вліво, вправо кинув і нема е, покльовок. Ну, таке дуже часто буває, як, коли риба не активна і е, харчується, наприклад, в якихось конкретних локальних місцях, коли вона не активна. Коли вона активна, можемо зробити там точку, накормити і потім під, е, ловити. Але все-таки ми ж не в, не в лотерею граємо, ми хочемо від риболовлі отримати більше задоволення, більше зловити риби. Звісно, і треба е, старатись попадати туди, куди нам треба. Тому подивилися, перезакинули, все. Якщо ви бачите, що жилка продовжує е, ваше вудлище рівно, ви будете знати, що ви не тільки попали до кліпси е, туди, куди вам треба, а ще й попали туди, куди треба. Ну і, звісно, всі інші вудлища ви точно так же можете е, поставити під е, потрібним вам кутом. Тобто це не значить, що ви повинні поставити отаку перпендикулярно вудилища і напрямки закидів у вас в різні сторони. Краще все-таки ставити в напрямок закиду, так як я вже сказав. Тоді легше буде перезакидати вночі і попадати туди, куди треба. Тобто всі вудилища можна також розставити. Тобто віялом можна розставити, або навпаки десь в сторону, якщо там десь якісь точки, то ви можете е, трошки навскоси поставити. Тобто все вже залежить від того, що ви знайшли і де ви ловите. Ну і звісно, як же е, банкстіки, або, як в народі кажуть, стійки без бузбарів. Бузбари існують на два вудилища, на три вудилища, є на три вудилища або на два вудилища, які регулюють ширину між, між вудилищами. Тобто можна зробити ширшу відстань, більшу відстань, і тоді у вас е, катушки не чіпляються, і ви навіть вночі, коли будете піднімати вудилище після покльовки, нема такого ризику, що ви зачепите сусіднє вудилище. Тобто це, в принципі, зручно, особливо коли катушки великого розміру, ну, типу бікпіт. І монтується бузбар зі стійкою таким чином. Все. Бузбар у нас зафіксований. Чим зручний такий варіант? Тим, що ви дуже добре можете економити місце там, де ви ловите, тому що не завжди буває, там можна розставити широко і так далі. То у вас є можливість поставити два вудилища, наприклад, справа і зліва. Тобто ви собі в центрі зробили такий прохід, щоб ви могли і закидати, і виважити при цьому рибу. Ну і плюс на бузбарчиках, хто любить естетику, так сказати, феншуй, їх можна виставити рівнесенько, і вони, в принципі, естетику ніхто не відміняв, вони красиво стоять і виконують свою функцію. Тому рекомендую, хто цінить вагу вашого спорядження, кількість і так далі, зробити свій вибір на алюмінієвих таких речах. Тобто вони легше, особливо коли людина живе на якомусь там поверсі, не в гаражі тримає речі, і це все навіть в ліфті спустити, підняти. Ну, тобто, як в туризмі. В такому випадку краще все-таки вибрати вагу. Стійки бузбари із нержавіючої сталі також є. Наприклад, бузбари є на три вудлища, покажу більше, і є на два. Є різна довжина самих банкстіків. Тут уже ви можете вибрати, який вам більш подобається, але є одне но. Такі коротенькі банкстіки, стойки, я рекомендую використовувати на містках, на понтонах, тобто, де не треба вставляти в ґрунт, тому що якщо оцю стійку вставити в ґрунт, то вона буде дуже низько над, над землею. Краще в такому випадку вибирати трошки довшу, і тоді, коли ви е, встромите в ґрунт, то якийсь, якась відстань буде від катушок для того, щоб, якщо, наприклад, йде дощ, то е, катушки будуть всі потім в піску. Дощ буде відбиватися, і пісок для катушок – це дуже погана штука. Як ви бачите, що е, стойки і бузбари із нержавіючої сталі є е, в таких же самих варіантах, як і з алюмінію, але вони просто е, довговічніші і надійніші. Ну, звісно, якщо говорити про ціну, то е, нержавіюча сталь буде дорожча. Якість матеріалу, сама сталь е, міцніша і, на відміну від е, внутрішньої частини, вона робиться із цільного прута. Тобто це додає ще міцні, міцності, тому що в алюмінієвих, як правило, іде звичайна трубка. Вона теж довго служить і виконує, як, як вже казав, свої ж функції. Також добавлю ще одну важливу інформацію, що якщо ви будете монтувати стойку в ґрунт з бузбарами, то краще використовувати такі от девайси. Це називається стабілізатор стойки. Для чого він потрібен? Якщо ви вставите просто в ґрунт, то при підйомі вудлища свінгер буде тягнути, і у вас вона буде стоечка з бузбаром прокручуватись. Так само і задня стійка, де накручені фіксатори ці резинові. Тому для ґрунта є спеціально ґрунтові. Тобто ми одягаємо тако цей стабілізатор, фіксуємо і вставляємо. Тобто оцей штирьок, він не дає повернути стойку, і вона буде міцно фіксуватися в землі і нічого не буде крутитись. А якщо ви приїхали на риболовлю і у вас в секторі е, вимостка, е, понтон, то треба ж якось її туди поставити. То для цього використовуємо спеціальні стабілізатори стойки для понтонів. Стакани їх ще в народі називають. В комплекті зазвичай йде гвинт, яким фіксується зсередини. Викруткою ми пригвинчуємо до досток і потім уже вставляємо сюди нашу стійку. Все. І у нас така конструкція стоїть дуже е, міцно і надійно. До речі, е, із, із-за цього моменту я е, більше полюбляю стійки, чим, наприклад, родподи, тому що вони більш варіативні. Я можу їх розставити, як я казав спочатку, і е, навскоси, і по напрямку закиду, а також я можу рознести по сторонам, і вони акуратненько стоять і надійно. Тобто, не дай Бог, у вас там десь е, слабо відкручений фрикціон або бейтранер, вночі там ви спите і різкий паровоз, покльовка, ну, можете залишитися без родпода, е, який може впасти в воду, якщо ви його не зафіксували. Е, зі стійками такого не буде, тому що кріпиться тут і кріпиться тут. З двох сторон, і получаємо міцну таку конструкцію. Друзі, ну якщо ви не хочете заморочуватися з докупівлею там стабілізаторів для ґрунту, для помосту, то для цього є такий девайс, як род-под. Родподи є на два вудлища, на три вудлища і на чотири вудлища. Який род-под купити на, і наскільки вудлищ вам вибрати, це залежить від того, наскільки вудлищ ви ловите. Якщо ви ловите на три вудлища, то оптимальним варіантом буде на три, звісно.
Тому що в нього бузбарчик трошки вужчий і обслуговувати його там при перезакидах набагато простіше. Якщо ви вибираєте ловлю на чотири вудлища, звісно, треба брати род-под на чотири вудлища. Наприклад, на цьому бузбарі цього родподу є п'ять точок фіксації. Тобто, це не означає, що можна поставити п'ять вудлищ. Ні. Це зроблено для комфортної розстановки вудлищ. Тобто, або ми ставимо три вудлища отак, тобто вони, получаються, всі по центру. Або ми ставимо чотири вудлища. І завжди у вас буде однакова відстань між вудлищами. Це дуже зручно, тому що якби не було цього фіксатора, то якщо ловля на три вудлища, то, звісно, що ми маємо? Ми маємо з якоїсь одної сторони три вудлища і четверта буде пуста. А так вони рівномірно, красиво стоять. Слід сказати, що родподи існують різної конструкції. Наприклад, як ось цей, який має спереду дві телескопічні ножки і ззаду. І кут нахилу регулюємо з допомогою ніжок. І є такий, як кажуть в народі, гойдалка. Тобто він може бути на три ніжки, а буває ще й з чотирма. Чому гойдалка? Тому що ви в процесі ловлі можете міняти кут нахилу. Тобто, якщо вам треба нахилити кінчики вудлищ до води, то ви можете зробити це отаким чином. Тобто, все надійно зафіксовано, але при більшому зусиллі ви можете міняти кут нахилу. Або треба навпаки. Повіяв вітер, потягнуло ваші жилки, треба трошки витягнути їх із води, ви собі нажали на задню частину і підняли наверх. Тобто така от унікальна функція, я рахую, що дуже корисна. Тут, в принципі, користуються і такими, і такими в рівній, в рівній мірі, тому який вибрати вам, це вже, я думаю, з нашого відео ви самі вже зрозумієте, який вам більше підходить. Всі родподи мають багато налаштувань. Ну, на, на прикладі цього покажу, якщо вам треба підняти передній бузбар, ми відкриваємо наші фіксатори, підіймаємо і фіксуємо. Все, ми виставили висоту, яка нам потрібна. Далі. Ніжки також регулюються по висоті і регулюємо кут нахилу. Це у всіх родподів. Також дуже корисна функція – це регулювання відстані між переднім і заднім бузбаром. Тобто всі родподи можна налаштувати ось таким чином. Тобто, якщо ви любите, щоб бузбари були далі, ви можете це зробити, якщо дозволяє місцевість. Ще гарна особливість кожного родпода – це те, що якщо ви, наприклад, спочатку риболовлі десь поставили в одному місці род-под, і вже ви оснастили всі вудлища і вже ловите, то вам не треба знімати всі вудлища, щоб його переставити. Ви просто берете акуратненько його припіднімаєте і можете переставляти вліво чи вправо. Це, в принципі, достатньо корисна штука, тому що спочатку рибалки ми не завжди знаємо, як ми будемо де ловити, або лівіше, або правіше, і це вже потім випливає під час рибалки. Також великим плюсом його те, що він, кожен род-под, він не потребує додаткових якихось там девайсів, стабілізаторів чи ще щось. Ви собі ви поставили, оснастили вудилище і проводите ловлю. Також вони доволі таки, в принципі, швидко розкладаються і складаються. Друзі, ну а в кого була проблема при виборі підставок чи родпода, чи стійок, я надіюсь і маю таку надію, що та інформація, яку я вам дав, вона вам полегшить зробити свій правильний вибір. Якщо десь я щось пропустив, напишіть в коментарях, я обов'язково вам відповім. Ну а ми і надалі будемо знімати для вас цікаві, корисні, інформативні відео про коропове спорядження. Кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підпишіться на наш канал, хто цього ще не зробив. Обов'язково активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наші інші і нові відеоогляди такого типу про коропове спорядження і як його обрати. Ну і всім ні хвоста, ні луски. Всім пока!